Всім великий привіт! Вітаю вас на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні будемо готувати дуже смачну і соковиту вечерю. Швидко, легко і просто все готується з найпростіших інгредієнтів, які є під рукою. Подавати її можна як у мене в такому варіанті, або в горщиках, якщо у вас є в наявності. Куряче філе миємо, зрізаємо все, що ми не будемо їсти, і нарізаємо його на невеличкі шматочки. Далі потрібно його замаринувати. Додаю майонез, гірчицю, сіль, перець за смаком, приправу до курки і червону паприку солодку. Видавлюю 2 зубчики чеснику і все добре перемішую, щоб приправи гарно поєднались з курячим філе. Картоплю розрізаю на невеличкі частинки. Далі нарізаю моркву. Цибулю розрізаю на четвертинки. Помідор нарізаю кільцями. Нарізаю петрушку. Всі інгредієнти поєднуємо, додаємо сіль, перець за смаком. Також можна додати свої улюблені приправи і все перемішуємо.
Овочі у мене будуть запікатись у фользі і папері для випічки. Спочатку вистелила фольгу, збризнула її водою. Ззовні викладаю пергаментний папір, він так краще тримається і прилипає до фольги, і далі вже викладаємо начинку. Отже, викладаємо змішані овочі, ззовні викладаю наше мариноване філе куряче і далі викладаю помідор. Все гарно закручуємо і робимо ось таку бомбочку. І так проробляю зі всіма порціями. У мене вийшло з даної кількості продуктів 6 порцій. Всі порції ставлю випікатись в духовку. Вони в мене будуть випікатись на противні. Поки вечеря випікається, натираю сир на терці з дрібними очками. Овочі приготувались, виймаю з духовки і всі бомбочки відкриваю.
Зовні викладаю ще по одній, по пів ложки майонезу і вже ззовні викладаю натертий сир. Далі ставлю духовку на 2-3 хвилини лише для того, щоб сир розплавився. Можна залишити надовше, щоб сир запікся і утворилась гарна золотиста скоринка. І ось така смачна, проста і швидка вечеря у нас виходить. Овочі гарно приготувались, дуже гарно смакує, також виділяється овочевий і м'ясний бульйончик. Розтоплений сир гарно підкреслює цю страву, не потрібно овочі готувати окремо, все приготовлене разом і дуже гарно смакує. Також таку страву можна приготувати в горщиках. Цей варіант прекрасний для тих, у кого немає їх. Дорогі глядачі, якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь, також ставте лайк, якщо відео вам сподобалось, рецепт, і чекаю вас в коментарях. Зустрінемось з вами в наступному смачному відео. До зустрічі!